Дівчатка приймуть участь у челенджі з прикрашання торта. Кожна учасниця крутить колесо, що їй випаде, тим вона і буде прикрашати свій торт. Брітні пощастило, вона буде прикрашати свій торт морозивом. Ось це так. Ен, твоя черга. Подивимося. Гострий перець чилі? Серйозно? І як не можна прикрасити торт? Ну, що поробиш? Ен, прийдеться викручуватися. Треба визнати, що ці перчики виглядають не так вже й погано. Головне не думати про смак. Ось це вогонь. Тепер Брітні береться за прикрасу свого торта. Ммм, морозиво, обожнюю. Пишіть у коментарях, який смак морозива вам подобається найбільше. Брітні починає прикрашати середину торта кульками полуничного морозива. Яка ж смакота! А тут у нас що? Бананове?
What?
З ним все покінчено. Тепер беремо ще одне відерце морозива. Воно чудово виглядатиме тут на горі. Яка ж краса! Тим часом Ен продовжує прикрашати свій торт перчиками чилі. А це що? Брітні такою величезною вежею морозива можна пригостити навіть птахів на небі. Відмінно. Ен, не відволікайся від свого тортика. А я поки що почну дегустувати свій. Отак, як же це смачно. Шматок морозива, шматочок торта. Ен, хочеш? Звичайно. А ось і не дам. Це все моє. А ти йди пробуй свій торт. Ой, ну й гаразд. Подумаєш, торт із перчиками. Напевно, це не так вже й погано. Так, ще шматочок. Навіть непогано. Ой, навіть дуже гостро. Ну, вже ні. Такий торт я їсти не стану. Порушуємо правила? Так нечесно. Зараз ми виберемо тобі покарання. Отак, поїхали. Соус табаско не може бути, але ж торт і так дуже гострий. Тепер він стане мега гострим. Ох, бідолашна Ен. Цей торт просто палає від гостроти. Ну їсти його все одно доведеться. Смачного! Зберися, Ен, ти зможеш. Ох, добре, я впевнена, що впораюся. Нічого собі. Здається, Брітні недооцінила можливості Ен. Вона просто герой. Молодець, не зменшуй темп. Ось так. Шматочок за шматочком. Ну ж бо Ен залишилося зовсім небагато. І вона це зробила. Ура! Оу, здається, вся ця гостра їжа дається взнаки. Краще побережись. Я тримаю тебе. О, ні, тільки не мій торт. Хто-небудь зателефонуйте лікарю, а краще пожежникам. Нам терміново потрібна допомога. Так, неприємно. Ну що, всі цілі? Брітні? Ен, ти гаразд?
Ну що, з гострою їжею слід бути акуратнішим. Упс. На жаль, торт Брітні зіпсований, но щось від нього все ж таки залишилось, а щось, як відомо, краще, ніж нічого. Дівчата готові до другого випробування. Крути колесо, Брітні, бажаємо тобі успіху. Васабі? Який жах! Адже це зовсім не солодко і зовсім не підходить для прикраси торта. Хоча, можливо, Брітні зможе переконати нас у зворотному. Тепер черга Ен. Сподіваємося, тобі пощастить більше. Ого, оце вдача! Відразу два предмети – шоколадні батончики та нутелла. Починай перша. Із задоволенням. Спершу беремо нутеллу. Ммм. Як же це смачно! І, здається, Ен щось задумала. Нічого собі, костюм будівельника? Дуже цікаво. Ен будуватиме торт своєї мрії, використовуючи нутеллу та батончики. Ось це так. Вона поклала нутеллу на торт, тепер проходиться по ній валиком, щоб шоколад розподілився рівномірно. Відмінна робота. Тепер вимірюємо все рулеткою і переходимо до батончиків. Розкладаємо їх збоку по всьому торту, ось таким чином. І, звичайно ж, не забуваємо прикрасити торт зверху. Краса! Твоя черга, Брітні. Торт із васабі – це, звичайно, цікаво, чи не так? Ого, як його тут багато! Але чогось не вистачає. Здається, у Брітні з'явилася ідея. А, вона хоче викрасти цю лопатку. Так, працювати нею справді буде легше. Чудова робота. Ен, ти що робиш? Ти ж зараз з'їш. Так, вона з'їла васабі. Потрібно бути уважнішим на робочому місці, особливо під час обідньої перерви. Вочевидь, з Ен жарти погані. Приємного апетиту, Брітні. Фу, ну й гидота. Ну що, Брітні, час і тобі скуштувати васабі.
Okay.
О, ні, це огидно. Співчуваю. Це, звісно, не те, що торт Ен. І, здається, вона збирається його куштувати. Який апетитний шматочок. Так, ділитися таким тортиком мало хто захоче. Брітні, тобі залишається тільки представляти на місце свого торта щось смачніше. Дівчатка майже доїли. У Брітні останній шматочок. Фу, це занадто бридко. Потрібно терміново з'їсти щось смачне. Отак, вибач, Ен. Щось підказує, що Ен це так просто не залишить. Готуйся, Брітні, на тебе чекає коло покарань. Ну і що там цього разу? Сирі яйця. Який жах. Але могло бути гірше, правда? Мабуть, лишилося тільки набратися терпіння і терпіти. Точне влучання в обличчя.
Здається, Ен увійшла у смак. Тепер у Брітні на голові ціла тарілка яєць. Яка мерзота. Хоча після торта і васабі, мабуть, це не так уж і страшно. Ось ми й дісталися до третього випробування. Що ж чекає на дівчаток цього разу? Зараз і дізнаємось. І Ен дісталися кислі цукерки. Цікаво, як вони будуть поєднуватися з солодким тортом. Тепер черга Брітні. Сподіваюся, тобі пощастить. Що? Котячий корм? Це що, жарт? Упс. Впевнена, що корм сподобається вашому вихованцю, але для людини це така гидота. Чому вона не відкривається? Ну, давай. А у Ен таких проблем не виникло. Обережніше, Брітні, ти так залишишся без свого головного інгредієнта. Нічого собі, ви тільки подивіться на цукерки Ен. Ось це краса. Цей котячий корм взагалі не апетитно виглядає. Не терпиться спробувати цю гарну цукерку. Ой, що за... Нічого собі, клас! А мені щось не хочеться спробувати. Ну і сморід. Бія. Ну що ж, Ен, саме час прикрасити торт. Ви тільки подивіться на ці яскраві кольори. Напевно, цей торт вийде неймовірно смачним. Вийшло супер. А тепер можна й спробувати. Гей, Брітні, у тебе взагалі є свій торт. Брітні, не шкодуй корм, його тут ціла коробка. Доведеться висипати все.
Oh my God.
Ось це так. Ціла горка котячого корму. І як вона все це з'їсть? А Ен тим часом насолоджується своїм тортиком. Такими темпами від нього незабаром нічого не залишиться. Брітні, шкода, але тобі прийдеться почати їсти корм. Фу, це так несмачно. Котик, а як ти сюди забрався? Хочеш смачного корму? Молодець, пригощайся. Непоганий план, Брітні, але не думаю, що це дозволено. О, схоже, Ен переїла кислих цукерок. Будьте обережні. Здається, Ен проти нового друга Брітні. Пробач, котику, але цей торт призначений тільки для неї.
Oh my God.
Яка смакота! Ого, рівень кислоти просто зашкалює. Не зрозумію, їй добре чи погано. Це мій шанс. Містер Кіт, знову твій вихід. Не підведи. Отак, молодець. Раз, два, три. Ну як, полегшало? О, ні, Ен помітила, що Брітні грала нечесно, і час колеса покарань. Крути, Брітні, зараз ми дізнаємося, що на тебе чекає. О, ні, тільки не це. Так, саме страшне та жахливе з усіх покарань. Торт в обличчя. Не турбуйся, Брітні. Тобі ще пощастило, що містер Кіт з'їв велику частину корму.
Думаю, буде весело. Давайте скоріше відкривати кришки. Віта, починай.
О, ні, який жахливий початок. Я б сказав, колючий. Невже мені доведеться їсти цей кактус? Він же такий страшний. Я точно вколюсь. Гаразд, залишається тільки сподіватися на краще. Ай, як боляче! Може, вистачить? Звісно, ні. Їж швидше. Здається, я маю ідею. Навіщо я робитиму собі боляче, коли я можу просто відрізати усі голки? У мене навіть підходящі щипці є. Та-дам! Тепер мені не доведеться мучитись від кожного уколу. Сподіваюся, що кактус бодай смачний. Ну як? Ти так швидко його з'їла, ніби він солоденький. Ні, нічого подібного, він огидний. Так, відчувається. Тепер моя черга відкривати. Стояти, жінки вперед. Тим більше мені випало таке смачне морозиво. Потрібно якнайшвидше його з'їсти. Віта, куди ти забрала моє морозиво? Поверни його назад. Ні, бачиш, у нього круглі кульки, і це означає, що вони мої. Я знаю, як це виправити. Після теплої обробки кульки перетворюються на жижу. А через трикутну форму ріжка ця жижа буде моєю. Готово. Як же смачно! Я дуже пошкодувала, якби віддала морозиво Віті. Надто вже воно класне. Алексе, тепер ти можеш відкривати кришку. Нічого собі! Треба ж, яка краса! Такий апетитний сендвіч! Так і хочеться його якнайшвидше з'їсти. Як приємно усвідомлювати, що мені не доведеться ні з ким ділитися. Вся ця смакота моя. Твоя, кажеш? У мене з'явився план, як теж поласувати бутербродом. Алексе, тебе Віта кличе.
No.
Тепер ніж допоможе мені перетворити квадратний сендвіч на два трикутні. Пробач мені, Алексе, але я мусила це зробити. Зрозумій, я теж зголодніла. Ах так? Тоді побачимо, як тобі сподобається бутерброда з таким же трикутним перцем. Думаю, буде як мінімум весело. Смачно. Жаль, Алексе, що не ти їси ці сендвічі. Ах ні, зовсім не шкода. Ха-ха.
Awesome!
Ой-ой. А ось тут явно щось не так. Звідки у бутерброді перець? Допоможіть, а! У мене щось є, що допоможе тобі загасити внутрішню пожежу. Випий! Швидше дайте мені рідину. О, ні, що я тільки що випила? А!
Uh-oh.
Нічого собі! Оце шоу.
Подивимось, що чекає на нас у цьому раунді. У Віти чіпси, а що ж у мене? Ух ти! Сподіваюся, мені теж пощастило. О, ні, я вам не пес, щоб собачий корм їсти. Я так не хочу це робити. Поки не доведеться, тому що я буду їсти першою. Хочеться якнайшвидше з'їсти цей кавун. Який він соковитий, саме для спекотного літнього дня. Я знаю, як можна теж здобути собі трохи кавуна за допомогою спеціальної ложки. Кейсі, тримай ложку. З її допомогою їсти буде зручніше. Дякую величезно, це і справді зручно. Тільки ось тепер мій кавун, тому що ти нарізала його на круглі шматочки. Наступного разу уважніше дивитимешся. Думаю, ця історія з кавуном багато чому тебе навчить. Та я тобі зараз отримуй! Мимо, можеш кидатися скільки хочеш, а я поки що доїдатиму кавун. Через тебе мені залишилося зовсім небагато кавуна, але хоча б залишки я з'їм без чиєїсь допомоги. Смакота. Готово. Віта, твоя черга. Думаю, чіпсики будуть дуже смачними, тим більше Прінглс. Я їх просто обожнюю. Я теж. І я не можу позбавити себе радості, позбавити Віту чіпсів. Як добре, що для цього потрібно лише збовтати пачку. Дивно, чому там пусто? Де всі чіпси? Який жах! Хто посмів це зробити з ними? Чипси у будь-якому вигляді смачні, а ось мені доведеться їсти собачий корм. Він неприємний. Навіть на запах він жахливий. Здається, мене від нього знудить. Може, я не буду його їсти? І ще як будеш? Ви тільки гляньте на те, який він бридкий. Хоча б спробувати треба. Фу, де, який жах, мерзість. Собачий корм треба їсти із спеціального посуду. Скажи дякую, що я захопила тобі таку. Так, дякую. У цій мисці корм виглядає ще гірше. А їсти його ложкою я просто не зможу. А я тобі допоможу. Головне, не ворушайся. Все одно я потраплю. Отримуй. Ну як, подобається? Фу, нічого гірше я у житті не пробував. Думаєте, це смішно? Зараз я покажу, що таке смішно насправді. Як ти посмів? Від нас тепер нестиме, як від собак. Ось це весело. Дівчата, як ви думаєте, цього разу кому пощастить? А зараз і дізнаємось. Точно не мені. А ось мені пощастило. Люблю роли. Мені теж. Мені випав шоколад. До того ж дуже смачний. Його дуже складно знайти в магазинах, тому він стає ще ціннішим. Я знаю, що у всіх присутніх вже течуть слинки, але я не збираюся ділитися.
Смакота. Так і хочеться якнайшвидше з'їсти всі ці трикутні часточки. Як круто, що я можу це зробити. Але перед цим потрібно показати шоколадці пару прийомів карате. Ось так. Тепер усі знають, що Кейсі може і здачі дати. А тепер я покажу трюк. Лов шоколадки ртом. Але це ще не все. Спіймати одну часточку може кожен, а ось зловити цілу купу часточок набагато складніше. І мені не вдалося спіймати жодної. Яка ганьба! Та гаразд тобі, головне, що мені тепер можна братися за роли. Для початку візьми палички. О, ні, я ніколи не вмів їсти з їхньою допомогою. Якщо я зараз буду вчитися, то я точно жодної штучки не з'їм. Але хто мені заважає використовувати палички по-іншому? Наприклад, насадити на них роли і їсти просто так. Це круто, зручно і руки чисті. А як же поділитися із подругою? Ні, тим більше навіщо тобі роли? На тебе чекають дуже соковиті лимончики. Уявляю, наскільки вони кислі. Фу, пішов геть. Я не знала, що лимони повертаються як бумеранги. Пішов геть, я сказала. Здається, вони тепер твоя доля, ага. Дурні правила челенджа. Точно, я щойно придумала, як зробити лимони менш мерзенними. Потрібно зчистити скоринку.
Awesome!
Упс, Алексе, вибач. Хоча твоя нова зачіска дуже підходить до твоєї жовтої футболки. Гаразд, годі балуватися, час їсти. Ой, здається, через лимони я трохи звузилася. Мені потрібен освіжаючий душ. Ах, ось тепер стало набагато краще. Ось це так. Бачила ти своє обличчя. Тільки не цибуля. Я не хочу смердіти. Вау, який величезний шматок пици! Приголомшливо. А у мене найсмачніша шипучка. Обожнюю її. Сподіваюся, ви не будете проти, якщо спочатку я розберуся із своєю гидкою цибулею. Дуже не хочеться мені залишати її на потім. Ну як, смачно? Досить знущатися, мені справді важко. Знали б ви, яка цибуля мерзенна. Якби ви зробили один укус, вас би миттю знудило. Здається, і в мене щось назовні проситься. Ну й вонище. Вибачте мені. Так-так, я помітила круглі ковбаски на пиці Кейсі. Це означає, що вони мої.
Як приємно раптово дізнатися, коли на тебе чекають такі смакоти. А якщо вирізати невеликий шматочок, можна зробити його квадратним. Це означає, що я зможу підкріпитися. Головне не забруднити руки, а то мені потім ще й шипучки їсти треба. Та як ви смієте? Як вам не соромно? Це ж моя піца. Шматок квадратний, отже він мій. Ну ось, мені майже нічого не залишилося. Гаразд, добре, що мене не повністю обнесли. Хоч чимось поласувати зможу. А на мене чекає ціла пачка шипучки. Мені дуже цікаво її з'їсти. Виглядає вона дуже перспективно. Ого, і справді круто. Але ви можете на неї навіть не розраховувати. Я сам її з'їм. Краса! Як же смачно! Хочу ще. Жадібному Алексу шипучка може лише на голову потрапити. Ага, так то краще. Знатимеш, як поводитися з